Близько одинадцятої години у Сумах пролунав вибух. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, ворог вдарив кабами по промисловому об'єкту. Цього ж дня росіяни із артилерії обстрілювали цивільну інфраструктуру Білопілля.
Сьогодні в Білопіллі відбулося два масованих обстріли, було чотири приходи. Це була лікарня, первинна лікарня, житлові будинки, гаражі, а потім через годину був обстріл із систем залпового вогню. Приблизно двадцять-двадцять чотири постріли було, також практично в центрі міста. На превеликий жаль, маємо загиблих. На даний момент дві жінки загиблі, є поранені. Слава Богу, поранення нічого не загрожує життю. І відповідні служби, люди зараз займаються ліквідацією наслідків обстрілу.
Також пошкоджена багатоповерхівка, торгівельний центр, приміщення банку та автомобілі.
Сумчанин Сергій Свинаренко – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В радіоактивній зоні чоловік пробув місяць, охороняючи місцевість після евакуації з тих територій людей.
Ми були на границі ж між Україною і Білорусією. Нічого героїчного ми не робили, нічого. Ми несли службу там по, по-моєму, дванадцять часов. Или. В общем, день-ніч, день-ніч. Через там півроку у мене пішла кров носом, потім ще, потім почали стрибки давлення, потім там на серце трошки дало, потім это, потім пішли метастази, потім порізали.
Незважаючи на хворобу, Сергій у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем, захищав Україну на Донбасі. Так само, не вагаючись, узяв до рук зброю в лютому дві тисячі двадцять другого. А потім, після звільнення Сумщини від окупантів, почав займатися волонтерством разом із побратимами-чорнобильцями.
З пенсії там допомогли наші, ну, тобто, хто тут був, скинули все. А потім мені діти дали вісімдесят п'ять тисяч, там чуть більше, щоб я собі купив машину. Бо, каже, твоя четверка вже е, скоро розвалиться. Ну, і ми тоді так закупились гарно. Так закупились на всі гроші.
Сергій цінує побратимів-чорнобильців, з ними пліч-опліч вже двадцять три роки.
ГО наша Чорнобильська, Чорнобильська організація. Тут ветерани Чорнобиля, ветерани війни входять, інваліди війни, інваліди Чорнобиля. Ми робимо таку справу, яку у нас ніхто не робить. Нарізали отам по столу, значить, у нас стоять розмітки, нарізали, сіли, пообжигали всі. Тут є, вони почали і далі, і далі, і далі, і далі, і далі, і так кожного дня.
Хто вихідний, приходять, незважаючи на те, що там щось болить, не болить.
Це лише на перший погляд здається, що тут просто клубки сплутаної цупкої стрічки. Насправді ж украй потрібне на фронті медичне обладнання для евакуації поранених українських бійців.
Це ми навчились у ізраїльській армії їхній, але ми переробили по-своєму. Хлопця довезли до стабпункту. Там на цих ношах прям розрізали все ж, прооперували, якщо потрібно. На них же донесли до Богдана, там поклали в Богдан, і там же опять на операційний стіл.
Щодня понад два роки російського повномасштабного вторгнення Сергій і десятеро його однодумців на двох столах виготовляють медичні ноші для фронту і для бригад швидкої медичної допомоги. Сергій говорить, команді дуже потрібні промислові швейні машинки, аби самим зшивати цупкий матеріал.
Раз, два, три, разложил. Потом берешь вот эти, оп, вот так, раз, опять же сюда продеваешь, заворачиваешь и закрепил. Мы сшиваем вот такими носки покупаете, вынимаете яр, ярлычки.
Ага.
Оце ми таким сшив...
Такі пластикові скріп...
Так, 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 да, да.
як їх назвати, скріплювачі.
Скріплювачі. Оце ми зшиваємо, потім веземо і люди зшивають. Поставлю там чотири машинки, і тоді взагалі б горя не знали.
Сергій говорить, від початку вторгнення вже пошили сімсот таких нош, а замовлень купа. Та жалкує, плата за оренду кімнати – сім тисяч. На ці гроші можна було б пошити ще чотирнадцять медичних нош.
Чоловік собі цепляє на ремінець і пішов.
Це у кожного бійця повинні бути такі ноші.
Ну, у кожного, или хоча б у кожного з трьох, з п'яти.
Угу.
Я завжди кажу, щоб вони не пригодилися, щоб вони були.
В цій майстерні шиють і спеціальні ковдри з водовідштовхувальної тканини, і подушки для українських військових шпиталів. Шиють павуки для спеціальних конструкцій, які передали благодійники зі Швеції. Такими перевозять бійців з пораненнями спини. Чорнобильська трагедія, попри роки, що минули, не відпускає. Тому в кімнаті, де шиють медичні ноші, Сергій збирає і унікальні експонати для Чорнобильського музею. Дозиметри, протигази, телефони – все це нині раритети. І так, акцентує Сергій, музей – це на часі, щоб пам'ятали наступні покоління, що українці самовіддано боролись проти атомної загрози світу.
Я написав заяву, сесія прийняла рішення, і оце віддали під музей. Рахую, що на часі. Нас все менше, менше. Ми підписали меморандум про совмісну діяльність, сумісну діяльність з нашим музеєм краєзнавчим і здружились з Київським музеєм Чорнобиля.
Як взагалі от чорнобильці живуть?
Живуть нікому не потрібні люди, нікому не потрібні зовсім.
Саме тому Сергій дбає, щоб кожен ліквідатор першої групи отримав до Чорнобильської річниці продуктовий пакунок. В ньому понад тринадцять кілограмів різних продуктів. Про власні хвороби Сергій говорить з посмішкою. Вірить, що визначає доля, скільки прожити на світі. Головне, щоб з користю для людей.
Якщо не допомагати, І не по- не допомагати армії. Вони сюди прийдуть. Зараз вони всі бігають, ой, підбздикають, ой, ой, це зараз як зайдуть, як зайдуть. А що ти робиш, щоб не зайшли? Хлопці, які стоять там, вони розуміють, що це їх життя. І всі наші, хто приходить, хто робить, всі розуміють, це життя наших хлопців.
Новини С Т С.
Ми зараз де? Тобто в безпеці.
Для учнів Сумської школи номер двадцять три провели урок мінної безпеки. Захід відбувся у рамках проєкту «НеЛекції два крапка нуль».
Дітям подати інформацію про мінну безпеку, про ментальне здоров'я не так вже й легко, розумієте, втримати їхню увагу. Тому ми розробили спеціальний формат на лекції. Це е, така інтерактивна форма, де діти дивляться на команди, в них є пульти, вони керують далі на лекцію. Ну і паралельно я їм розповідаю про якісь серйозні речі, які їм стануть в нагоді. Я сподіваюся, що не стануть в нагоді, але можуть зберегти життя.
Слухачами стали учні шостих-дев'ятих класів.
На першому заході сто шістдесят чотири було зранку, зараз близько сто п'ятдесят дітей. І укриття, повітряні тривоги не завадило проведення заходу. Це класно, це заряд енергії, це перезавантаження, ну і, звичайно, це знання, які, дай Боже, дітям знадобляться виключно теоретично.
Мета проєкту – надати школярам практичні знання, що можуть рятувати життя. Проєкт реалізує громадська організація YouMind у межах програми ЮНІСЕФ «Спільно». Із такими лекціями організатори вже відвідали Миколаївщину, Одещину, Чернігівщину, Харківщину, Полтавщину, Кіровоградщину та Дніпропетровщину.
В першому сезоні було двадцять п'ять, а в цьому році це сто заходів в межах території України. В основному це прифронтові та деокуповані території, там, де ця інформація є найбільш актуальною, на жаль, і важливою.
Організатори також роздали учасникам невеликі подарунки. За словами школярів, півтори години промайнули дуже швидко.
На мою думку, це було б дуже цікаво, а також було дуже приємно побачити відому людину у справжньому житті. Я повторила правила мінної безпеки та що потрібно робити у разі, якщо ти зустрів міну.
Сфотографуватись дуже мріяла. Я його давно вже, ну, дивлюся, всі його шоу, і дуже хотіла з ним сфотографуватись і послухати від його лиця про міни, про мінну безпеку.
За словами організаторів проєкту, цьогоріч з такими лекціями планують відвідати ще деякі міста Сумської та Запорізької областей. Новини С Т С.